Відео про ідеали. Не стреміться до ідеала. Ідеалів не існує. Ідеалу не існує, ніде не існує. Все ідеал знаходиться тільки у вас всередині, у вашій душі, у вас всередині. І тільки там. Все знаходиться тільки там. Не потрібно нікуди бігти, ніде шукати. Щастя не знаходиться в Америці, щастя не знаходиться ще в чомусь. Щастя все всередині, там, всередині знаходиться. Там і проблеми знаходяться, там і їх рішення знаходяться. Ну, повірте мені, що душа не прийшла сюди для того, щоб виконувати рутинну роботу і ходити на роботу, купити хату, машину і зробити дачу. Нічого у вас не вийде. Душа прийшла для опита в цей мір. І якщо ви засядете в зону комфорту, <laughs> то вас вона викине дуже швидко. Зараз я, до речі, зніму відео про зону комфорту окремо. От.